Зараз маємо в продажі свіжопригнане авто Renault Megan дві тисячі сімнадцятого року випуску з двигуном один і шість дизель. Максимальна комплектація в авто, акустика Bose. Бачимо повністю лед фари, лед Pure Vision, передні парктроніки, задні парктроніки, автоскладання дзеркал, безключовий доступ, такий салончик, ambient підсвітка по салону, повністю шкіряний салон з перфорацією, вставками алькантари, масаж сидіння, максимальний екран, підігрів сидінь, проекція, електростоянкове розпізнавання знаків, контроль смуг, вибір режиму їзди, максимальна комплектація для Мегана, дуже гарно збережений салончик автомобіля. Ціна даного автомобіля тринадцять тисяч сімсот доларів. Автомобіль